Вітаю. Насправді в Запоріжжі була ще одна неспокійна ніч. Російські загарбники продовжують тероризувати наше місто. Сьогодні вночі вони випустили по Запоріжжю 10 ракет С-300 та 4 рази атакували обласний центр дронами «Шахід». А вони влучили в об'єкт інфраструктури. На щастя, постраждалих немає. Інформації про жертв та поранених наразі поки що немає. Це вже традиційно ворог продовжує тероризувати наше місто. За 2 тижні в нас не було жодної спокійної ночі. Постійно прильоти, постійно ворожі атаки. Така ж складна ситуація залишається в Запорізькій області, в Гуляйполі, в Оріхові. Не вщухають ворожі обстріли. Але є й позитивні новини з окупованих територій. Нам повідомили, і це Генштаб вже підтвердив, що наші Збройні сили знищили установки С-300, з якими вони гатять по нашій області. Це вони знищили в Бердянському районі. Раніше повідомляли, що такі ж установки були знищені в Токмаку. Також сьогодні зранку були чудові новини від Генштабу, що в Запорізькій області були ліквідовані понад 100 російських окупантів. Нам повідомляють, що наразі в Токмаку переповнені лікарні, вони повні пораненими російськими загарбниками. Також їх привозять до місцевого моргу. А це задає незручності місцевим мешканцям, оскільки через те, що дуже багато російських поранених, немає місця в лікарнях. Але в цілому я вважаю, що це дуже позитивна ситуація. Це показує те, що боротьба триває, що наші Збройні сили, вони дають гідну відсіч російським окупантам.
Дякую, Аліно.